Усім доброго дня! Сьогодні хочемо провести контрольне зважування. Перше в цьому році наших мускусних каченят. Індокачка біла важкої селекції. Нам сьогодні е, місяць і два дні. От. Перевіряли ми одну із своїх сімей качурців, інкубували яйця. І ось вийшло таких сім дзюбатих пінгвінів. Зараз ми зважимо декілька штучок, побачимо. Лупились вони у нас четвертого квітня. На даний час у нас сьогодні шосте травня. Місяць і два дні. Так, ну що, ну цей перший. Так, ой. Опа. Не бійся. А ну трішки ближче, так? От. Кіло п'ятсот шістдесят. Кіло п'ятсот п'ятдесят. В середньому півтора кілограми. Ні, ні, пригати ми не будемо. Оцей, мабуть, найбільший. Тут у нас є, здається, п'ять качурців і дві качечки. Опа. Так, наступний. Не бійся. Не бійся. Кіло чотириста тридцять, кіло чотириста. Це від нашої старої сім'ї. В минулому році у нас також були від них каченята, досить непогані. Я вже не знаю, яку ми зважили. Цього і цього.
Угу.
О. Хто купував у нас інкубаційне яйце, чи буде купувати, при нормальному годівлі будуть мати ось таких каченят.
Це качечка.
Кіло, качечка, да. Кіло сто сімдесят. Така качечка. Декілька днів назад ми їх обробили від пухоїда. Продезінфікували приміщення. От, бо зараз появляються вже палки, пір'ячко, щоб вони не кусали один одного. Ще одну качечку зважимо. Опа. Ну, здається, тут у нас три качки. По лапах видно. Ну, так само, кілограм сто п'ять грам. Вони у нас всі ручні, так як часто до них ходимо. Ось така індокачка.
Навіть і не знаю. Та вони, в принципі, всі, всі рівні, всі одинаково ростуть. Маємо один місяць і два дні. Хотіли сьогодні провести зважування на зеленій травичці, де ми їх кожного дня відпускаємо. Але в нас сьогодні нарешті задощило, пішов дощик, тому сьогодні робимо відео в приміщенні. Перший місяць ми тримаємо качечок на стартовому кормі, купленому, а далі будемо переводити поступово вже на свій власний корм. В принципі, результатом набору ваги задоволені, непогано. Далі, якщо цікаво, будемо проводити зважування в місяць, в два місяці, через місяць і в три місяці. Подивимося, як вони будуть набирати вагу. У нас ще є молодші каченята по другій лінії від чужих качурців відкуплених. Також будемо бачити, як вони будуть набирати вагу. Будемо контролювати це питання. Всім гарного дня!